Привіт! Сьогодні з вами я, Егор Залеський. Підписуйтесь на мій канал, як завжди, знизу. І в цьому відео, привіт, девушка. І в цьому відео я буду е, показувати чистоту, уборку в шістнадцятій аудиторії, перша школа, місто Хмельницький. Ну що, заходимо. Зараз, нарешті я вже в цій прекрасній аудиторії. І зараз я буду говорити з учнем цього класу, Різоляна Артема, шостого класу, до речі. Ну що ж, що ви думаєте про атмосферу цього класу?
Дякую. Е, я думаю, то, що ми тут прибираємо, стараємося з усіх сил, ну, видимо, не виходить.
Взагалі-то я теж е, в цьому класі навчаюсь, але сьомий Б. Взагалі він сьомий Б, він постійно тут щось робить. Але взагалі це не наш клас. Наш клас знаход- знаходиться в двадцять дев'ятій аудиторії. Там зараз прибирається шушу. А він, як завжди, з віником шваброю. Що, до побачення? З вами був я і цей уборщик.